Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні у мене день народження. І хочу подякувати всім, хто мене привітав з днем народження, хто мене е, вітає з днем народження і привітає в подальшому. І у зв'язку з цим я написав тільки що пісню, е, яку е, присвятив такому особливому дню, як день народження. Е, Це особливий день для кожної людини. Всі ми його зустрічаємо е, з радістю в душі. Хтось зустрічає з ностальгією, з сумом, тому що проходить рік, е, ми стаємо старшими. Але з кожним роком ми набуваємо все більшого багатства, а наше багатство — це є мудрість, це любов і повага наших друзів, знайомих, товаришів. Ну і у зв'язку із цим от я написав таку пісню і хочу вам її зараз заспівати. Раз в рік нас день є особливий, його святкують люди всі, і в день отой для нас є привід веселим бути у житті. Бо з днем народженням вітають і подарунки нам дають, достатку щастя побажають та за здоров'я наше п'ють. Бо з днем народженням вітають і подарунки нам дають, достатку щастя побажають та за здоров'я наше п'ють. На рік ми станемо всі старші, той рік даремно не пройшов, і з кожним роком ми багатші, коли знаходимо любов. Бо з днем народженням вітають і подарунки нам дають, достатку щастя побажають та за здоров'я наше п'ють. Бо з днем народженням вітають і подарунки нам дають, достатку щастя побажають та за здоров'я наше п'ють. І друзям своїм ми удячні за привітання від душі, яке із серця щиро лине, для радості нема межі. Бо з днем народженням вітають і подарунки нам дають, достатку щастя побажають та за здоров'я наше п'ють. Бо з днем народженням вітають і подарунки нам дають, достатку щастя побажають та за здоров'я наше п'ють. Достатку щастя побажають та за здоров'я наше п'ють, та за здоров'я наше п'ють, та за здоров'я наше п'ють.